Названо новий клуб Іллі Забарного. Челсі отримав першу офіційну пропозицію по зимовому трансферу Михайла Мудрика. Сергій Ребров вніс екстрені зміни в склад збірної України перед матчем з Грузією. Реал Мадрид дізнався ім'я нового тренера, який очолить клуб влітку. А також викликати якого футболіста в збірну попросив Реброва Євген Коноплянка. Та несподіване рішення зірки чемпіонату Франції. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Жахлива історія трапилась в мадридському Реалі. Там доведеться достроково завершити кар'єру одному з головних талантів. Півзахисника Марка Кукулона два роки тому виявили важку інфекцію. Весь цей час лікарі намагалися поставити гравця на ноги, але змогли лише зняти основні симптоми і покращити тому життя. Тому за їх рекомендаціями Марк вирішив завершити кар'єру футболіста. Іспанець був капітаном молодіжної команди вершкових. В структурі його навіть називали новим Хабі Алонсо і вважали одним з кращих іспанських півзахисників нового покоління. А тим часом оригінальний Хабі Алонсо дав свою згоду очолити Реал. Станеться це вже наступного літа. ЗМІ дізналися про таємну зустріч Флорентіно Переса та тренера Байера, на якій сторони і досягли принципової згоди. Президент вершкових вже повідомив про це Анчелотті, який так хотів влітку залишати команду. Зірка Ліги один Джонатан Девід приголомшив керівництво Ліля своїм рішенням. Форвард сказав, що не бажає продовжувати спливаючий контракт і покине клуб влітку у статусі вільного агенту. Чотири роки тому Ліль віддав за канадця двадцять сім мільйонів євро. З того часу він встиг провести двісті матчів і зробити сто двадцять результативних дій. В свої двадцять чотири роки Девід входить в десятку найдорожчих гравців чемпіонату Франції. Трансфермаркт оцінює нападника в сорок п'ять мільйонів євро. Інтерес до нього свого часу проявляли Арсенал, Челсі, Тоттенгем та Баварія. В Англії аналітики розрахували чемпіонат до кінця сезону. На їх думку, головним фаворитом на титул є Ліверпуль, шанси якого на перемогу оцінюються в шістдесят відсотків. В Манчестер Сіті цей показник аж двічі нижчий. Далі з п'ятьма відсотками на успіх йде Арсенал. Челсі на четвертому місці з показником менше ніж один відсоток.
Дуже цікавий інсайт надійшов для українських вболівальників з Англії. Джерела з табору Челсі розповіли, що Енцо Мареска виділив першу позицію, яка вимагає літнього підсилення. Синім треба центральний захисник. І що важливо, основних кандидати для їх скаутів наразі всього два – Арауджо з Бенфіки та наш Забарний з Борнмуту. Більше того, саме українець більше подобається Марески. Енцо розповів своєму оточенню, що вважає Ілью найперспективнішим центральним захисником, який ще не грає в топ-клубі А П Л. Та ще й за нього треба буде менше платити. Але і це не все. В офіс Челсі прибули папери з офіційною пропозицією по Михайлу Мудрику. Зробив її кризовий Крістал Пелас, який таким чином бажає зберегти собі прописку в еліті. Мова йде виключно про оренду на півроку до кінця поточного сезону. Ну а поки гравці лондонського клубу Лавія, Фелікс та Гіо взяли участь в цікавому челенджі. Футболісти намагалися вгадати своїх партнерів за їх святкуванням забитого голу. Цікава реакція сталася на Мудрику, з яким в учасників виникли певні труднощі.
Nicolas Jackson.
Nico.
Jackson.
Cole Palmer.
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 Joao Felix.
Me.
Uh, Joe Felix.
Uh, Noni.
Ah, no, Noni. Noni, yeah?
Noni. Yeah. Ah. Renato.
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 Wow.
Uh, oh, Misha against, uh, is that, that crazy goal?
Yeah.
I don't know if it was, it was Arsenal, no?
Mish.
Misha. Yeah. Ah.
Гарні новини для вболівальників Дженоа надійшли від Руслана Маліновського. Півзахисник сказав, що він випереджає темпи відновлення після страшної травми. Останні два тижні футболіст вже досить активно працює над відновленням, віддаючи перевагу укріпленню м'язів та гомілкостопу. Раніше медики говорили, що Руслана слід чекати на полі лише навесні, але є шанс, що вже на зимових зборах півзахисник буде разом із командою. В збірній України чергові вимушені зміни. Слідом за Циганковим, Луніним та Буяльським розташування команди покинув і Олександр Тимчик. На його місце викликаний представник руху Олексій Сич, для якого це дебютна поїздка в збірну.
Я просто лежав в ліжку з дружиною, дивилися якийсь там серіал. До мене набрав наш генеральний директор Ігор Михайлович Дишин. Каже: я тебе вітаю. Кажу, з чим?
Каже, тебе в збірну викликали. Ну, емоції я тоді кричав. Ну, звичайно, я був дуже, ну, і здивований і радісний, тому це для мене було як новий етап.
Ти одразу повірив, що це правда?
Ну, не одразу, звичайно, але вже коли почали там, тренер почав дзвонити, інші вітати, я, ну, тоді вже зрозумів, що це, ну, що це все насправді.
Но Євген Коноплянка назвав ім'я ще одного гравця, який, на його думку, незаслужено ігнорується штабом збірної України. Я ніколи не розумів, чому не викликають Кочергіна. Ще коли я був гравцем, я у нього запитував, чому так. Можливо, ніхто не знає, що є така команда, як Раков. Він грає всі матчі на достатньо високому рівні. Навіть зараз вони борються за чемпіонство, а Влад забиває голи, і його все одно не викликають, сказав в інтерв'ю Коноплянка. Під минулим відео багато хто в ребусі зміг вгадати Гаррі Кейна. Цього ж разу відійдемо трохи від традицій і перевіримо власну інтуїцію. Яким, на вашу думку, буде точний рахунок у поєдинку Грузія-Україна? Мій варіант один два, наша перемога на виїзді. Ви ж свою версію залишайте в коментарях. Перевіримо, хто виявиться правим. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.